Якщо ви будуєте приватні будинки для подальшого продажу, то ви точно ставили собі питання, як мінімізувати податки. Справа в тому, що за діючим податковим законодавством, якщо фізична особа буде регулярно продавати будинки, то оподаткування буде неймовірно високим – десять відсотків з першого об'єкту і двадцять три відсотки з другого та наступних об'єктів, які продаються протягом року. І це ще без витрат на нотаріальне посвідчення угоди і без витрат на пенсійний збір, який сплатить покупець. Тому при організації будівництва котеджів, таунхаусів, приватних будинків потрібно продумати схему оптимізації податків. В цьому відео розглянемо цілих три варіанти оптимізації податків. Також одразу зазначу, є законні варіанти, коли оподаткування буде абсолютно нульовим. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу. Для початку я повинна розповісти про варіант, який часто використовується, але є абсолютно незаконним і ризикованим. Мова йде про продаж начебто пустої земельної ділянки. Виглядає це так. У власності фізособи є земельна ділянка, на якій будується приватний будинок. На фінальній стадії будівництва з покупцем підписують договір купівлі-продажу землі. При цьому продається начебто пуста ділянка без будь-яких об'єктів. Звісно, по цьому договору покупець сплачує лише вартість земельної ділянки, яка зазвичай є невисокою. Основну частину коштів покупець сплачує без договору, а отже і без оподаткування. Коли покупець стає власником землі, від його імені подаються документи про початок будівельних робіт, і вже новий власник начебто швидко будує об'єкт і одразу реєструє право власності на своє ім'я. Тобто офіційно проводиться лише угода з купівлі-продажу пустої землі. Тому податки сплачуються з досить невеликої суми. Простий приклад. Ділянка для будівництва під Києвом коштує чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Та ж сама ділянка, але з готовим будинком вже коштує від трьох мільйонів гривень. Навіть якщо для розрахунку взяти найвищий рівень оподаткування в двадцять три відсотки, то податки за продаж пустої землі складатимуть сто три тисячі п'ятсот гривень, а податки за продаж землі з готовим будинком – шістсот дев'яносто тисяч гривень. Звісно, це виглядає привабливо, але це не спосіб законно оптимізувати податки. Це ризикована і репутаційно невигідна схема, особливо якщо ви будуєте великий бізнес. Тому в подальшому у відео ми розглянемо законні способи оптимізації податків, а не ухилення від них.
Варіант перший. Створення тов на спрощеній системі оподаткування і продаж готового котеджу від тов. В цьому випадку забудовником буде компанія – товариство з обмеженою відповідальністю. На практиці майже завжди земля, на якій планується будівництво приватного будинку, належить фізичним особам. Ці фізичні особи можуть скооперуватися, створити тов і внести земельні ділянки до статутного капіталу. Далі тов будує котеджі і по звичайному договору купівлі-продажу продає готові об'єкти покупцям. Податкове навантаження при діяльності тов п'ять відсотків від доходу. Це єдиний податок для третьої групи без П Д В, плюс один відсоток військового збору. Після того, як кошти буде закумульовано на тов, ви, як власник, захочете вивести ці кошти на свій особистий рахунок. Податкове навантаження при виведенні цих коштів або дев'ять відсотків при виплаті вам дивідендів плюс п'ять відсотків військовий збір, або нуль відсотків, якщо засновник виходить з тов і забирає свою долю у вигляді грошей. Тут поясню. Вартість землі при внесенні в тов може визначатися на розсуд засновника. Експертна оцінка не є обов'язковою. Якщо засновник вніс ділянку, яку він оцінює в сто тисяч доларів, а після реалізації проєкту він виходить з тов і забирає своїх сто тисяч доларів вже грошима, то оподаткування не буде взагалі, тому що немає жодного доходу. Звісно, в цього варіанту є як плюси, так і мінуси. Плюси. Учасники тов несуть відповідальність в межах своїх вкладів, а не усім своїм майном, як у випадку, коли здійснюють свою діяльність від свого імені як фізичні особи. Вартість майна при внесенні до статутного капіталу тов може визначатися на розсуд засновника без експертної оцінки. Скільки захотіли, стільки й оцінили. тов може продавати нерухомість по балансовій вартості, яка часто суттєво відрізняється від ринкової. Основний мінус цього варіанту – те, що загальний дохід тов на третій групі протягом року не повинен перевищити тисячу сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат. Станом на двадцять п'ятий рік це дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Тому ця схема не підійде для масштабних проєктів, коли за рік продається дуже багато будинків, але підійде для старту бізнесу. Варіант два. Створення жбк. Житлово-будівельні кооперативи існують і зараз. І в деяких ситуаціях вони ідеально підходять для будівництва котеджних містечок. Чому? Тому що податкове навантаження при діяльності жбк нуль відсотків. Податкове навантаження при виведенні коштів з кооперативу на власний рахунок засновника теж нуль відсотків. Тобто кооператив може дозволити вам будувати абсолютно із нульовим оподаткуванням. Як це працює? Мінімальна кількість учасників для створення кооперативу – три особи. Це можуть бути як фізичні особи, так і юридичні особи. Учасники кооперативу при його створенні можуть внести до кооперативу свої земельні ділянки в якості вступного внеску. Звісно, ці внески не оподатковуються.
При цьому вони оцінюють вартість своїх внесків на власний розсуд. Вони не повинні робити ринкову оцінку. Далі Ж Б К, залучаючи підрядників, будує котеджі, а залучаючи нових учасників, отримує фінансування. І знову ж таки, ці внески нових членів не оподатковуються. Після реалізації котеджу учасник, який вносив до Ж Б К земельну ділянку, може вийти з Ж Б К і взамін забрати свою частку в грошовому еквіваленті. Тобто, якщо цей учасник оцінив свою землю при внесенні до Ж Б К в умовних два мільйони гривень, а йому нічого не заважає так вчинити, і потім при виході з Ж Б К цей учасник забрав назад свої два мільйони гривень, які надійшли на Ж Б К від реалізації котеджу, то жодного доходу не виникло, а отже і жодного оподаткування також немає. Очевидно, що основним плюсом цієї схеми є можливість нульового оподаткування. Мінусом є те, що нерухомість передається покупцеві не по стандартному, усім зрозумілому договору купівлі-продажу. Покупці спочатку підписують документи про вступ до кооперативу, вносять кошти в якості свого паю, потім підписують договір міни, по якому пай міняють на готовий будинок і землю. Це абсолютно законна схема, нічого страшного тут немає. Але це може бути складним для розуміння покупців. Варіант три. Залучення кіф. кіф – це корпоративний інвестиційний фонд. Якщо дуже спрощено, це акціонерне товариство, яке створюється для залучення інвестицій. Тобто сам кіф не є забудовником. кіф є компанією, яка допомагає забудовникові залучати інвестиції в його будівельний проєкт. Навіщо забудовникові ще одна компанія? Справа в тому, що кошти кіф звільнені від податку на прибуток. Відповідно, покупці при купівлі нерухомості підписують договір з кіф і частину коштів платять по цьому договору, а також підписують договір із забудовником, по якому платять іншу частину коштів. Таким чином, забудовник зменшує частку коштів, які поступають йому в якості доходу. А кошти, які осіли на кіфі, потім забудовник може отримати в якості дивідендів. Податкове навантаження при діяльності забудовника залежить від того, на якій він системі оподаткування. Але в таких проєктах найчастіше мова йде про загальну систему, тобто сплата податку на прибуток вісімнадцять відсотків плюс П Д В двадцять відсотків. Зареєструватися платником П Д В доведеться при досягненні одного мільйона гривень обсягу операцій від продажів за останні дванадцять місяців. Цей варіант може бути цікавим, якщо основна частина доходу тов піде на офіційну оплату витрат по будівництву. Загалом варіант із залученням кіф досить складно і дорого організувати, тому його використовують великі гравці ринку нерухомості. Для прикладу, мінімальний розмір статутного капіталу кіф повинен становити десять мільйонів гривень. Це станом на двадцять п'ятий рік.
Тому створювати кіф самостійно дуже дорого. Залучати сторонній вже зареєстрований кіф можна, але прайс залежатиме від конкретного кіфу. Звісно, це не всі варіанти оптимізації оподаткування, і єдино вірної схеми для всіх немає, тому що вибір схеми оподаткування будівництва буде залежати від багатьох факторів: кому належить земля під будівництвом, які об'єми проєкту, яка кінцева ціль для отриманого доходу, тому що іноді увесь дохід потрібно вивести на фізособу, а іноді частину доходу потрібно вкласти в проєкт. Якщо у вас залишились питання або ви бажаєте обговорити свою ситуацію, звертайтеся за консультацією. Контакти залишаю під відео.